Сьогодні можна знайти будь-яку інформацію через різні джерела: Телеграм, Фейсбук, телебачення, газети. Ми вийшли на вулиці Чернівців, щоб дізнатись думку містян з цього приводу. Підскажіть, будь ласка, де ви берете інформацію, де ви читаєте новини?
Ну, конечно, з інтернету ми читаємо.
А де саме? Можливо, якісь телеграм-сторінки, Фейсбук.
Ну, телеграм-сторінки, конечно.
А які саме?
<laughs> Которые попадаются. Конкретно не могу сказать.
А чому ви саме їм більше довіряєте? Ну, там не телевізор, наприклад, чи не газети.
Ну, телевизор, ну, новини иногда смотрим, ICTV, ТВ, конечно, все равно просматриваем, що кажуть эти. Ждем, надеемся, що наші діти прийдуть з війни і все буде гарно.
Ну, я стараюсь <laughs> поменше читати інформацію, поменше дивитись новини, тому що зараз дуже не стресостійка ситуація і просто нерви не витримують.
Ну, можливо, якісь телеграм-сторінки, ви ж взагалі.
В такому разі <laughs> ніяких соцмереж, ніяких телеграм-сторінок. На роботі зазвичай колеги найнеобхідніше розкажуть, поділяться.
В телеграм-каналі.
А в яких саме телеграм-каналах?
Адвокат права є телеграм-канал.
А чому саме їм ви довіряєте?
Ну, я би не сказала, що я довіряю їм, просто перечитую іноді.
З перевірених джерел.
А яких саме?
Зараз вам не скажу.
Ну, наприклад, якісь телеграм-канали, чи Фейсбук, чи сайт.
Телеграм-канал, Фейсбук, українські новини. І перш ніж переконатися в тому, що саме ці новини є достовірними, відкриваю в прихованій <laughs> в браузері, так, і потім переглядаю, щоб не було підказок саме від одних тих самих. Ніби так, намагаюсь.
Я взагалі новини не читаю, а інформацію в інстаграмі.
Добре, а в інстаграмі які саме сторінки ви дивитесь? А можливо, якомусь інстаграму ви довіряєте найбільше?
Мене взагалі новини і інформація не цікавить. Мене цікавить антикваріат, мистецтво, картини.
Зазвичай в Телеграмі.
А в яких саме каналах?
Ну, Лачин той самий, дуже багато інформації беру з українського наступу. Так тяжко згадати Укрньюз.
А чому саме їм ви довіряєте?
Ну, бо я з ними слідкую вже ще до війни слідкував. Ну, за Лачином почав спочатку повномасштабної, а за рештою слідкував ще до повномасштабної.
Тільки в Ютубі <laughs> і більше.
Можливо, в якихось телеграм-каналах?
Ні. Ну, там різні є канали.
А чому саме в Ютубі?
О, там є різні канали, і можна вибір великий.
Слухаю одного, другого, третього, і роблю вже
Тобто ви найбільше довіряєте Ютубу і новинам, які є.
По телебаченню я просто рідко включаю. Більше Ні, майже ні, тому в інтернеті більше лізу туди.
Телевізор не дивитесь.
Зазвичай в Телеграмі дивлюсь, в телеграм-каналах.
А яких саме?
Про наші Chernivtsi чи взагалі про Україну?
І в загальному, і про Chernivtsi.
Ну, стараюсь з офіційних, з ТСН, наприклад, дивлюсь. Про Chernivtsi, Молодий буковинець, хороші Chernivtsi, типу такого, але ну, менше довіряю, звичайно, ніж офіційним джерелам.
Як ви обираєте, кому довіряти?
Офіційні канали типу ТСН та ті, які. Звичайно, кожна з мереж має свій корупційний шлях, я вважаю. Тобто вони висвітлюють свої власні якісь переконання, тобто, або переконання їхніх керівників. Тому обирати остаточно не можна. Для цього є так звані незалежні ЗМІ, там, де найчастіше є рубрики без коментарів. Тобто вони показують якусь подію, а далі люди вирішують вже, що думати про цю ситуацію.
Не знаю, я перший раз тут.
Де читаєш новини?
Да, Телеграм основний.
А яким саме телеграм-каналам ви довіряєте?
Та ніяким. Просто аналізуєш ситуацію і то, що написано, і вже що ти для себе робиш.
Але ви ж аналізуєте якісь матеріали, тобто ви заходите в якийсь телеграм-канал і дивитеся, які? Chernivtsi грам?
Основна маса новин та інформація це йде в телеграм-каналах.
А яких саме?
Chernivtsi інфо, там, Труха, потім Інсайдер, ну, різні канали.
А чому саме цим телеграм-каналам ви довіряєте?
Ми не то, що довіряємо, ми просто читаємо там новини. Ну, ми не довіряємо новинам в общем, взагалі, тому що вони також плавають там.
Читайте 0372. Дякую.